Бог тримає все, утримає і тебе. Довіряй.
Шановна пані.
Вітаємо всіх! З вами програма «Шановна пані» і я її ведуча Світлана Горлушко. Напевно, кожному відомо, що таке виснаження або навіть розпач чи апатія. У кожного є для цього свої вагомі причини. Але жоден не мріє про те, щоб залишатися в такому стані. Сьогодні ви почуєте, як боротьба з самим собою, зі складнощами в сім'ї може завершитись і завершитись перемогою, добрим, сильним серцем, аби далі продовжувати плідне життя. Сьогодні наша гостя, шановна пані Світлана Гончарова. Вітаю вас, пані Світлана.
Вітаю вас.
Я дуже рада, що ви з нами. Я хочу вам сказати, шановні наші слухачі і глядачі, що пані Світлана є дипломованим психологом. Вона сама продовжує постійно навчатись, тому вже написала декілька книжок, створила низку курсів для батьків і щодо малюків, і щодо підлітків. Проте говорити ми будемо не зовсім про це, а про те, з чого все починалося. Отже, що стало поштовхом, аби розпочати такий змістовний шлях? Що у вас у вашому особистому житті потребувало змін?
Ну, у мене така цікава історія, що я стикалася з певними проблемами в своєму житті. І це було дуже-дуже важко, дуже декілька важких періодів в житті у мене було. Я справлялася з цими проблемами з Божою допомогою. І потім у мене було величезне бажання цим поділитися з іншими жінками, мамами. І я просто почала це робити. Ось моя перша криза, вона відбулася десь приблизно в 30 років, коли у мене народилась друга дитина, другий мій син, і старшому було 4, молодшому було десь рочок. І я думаю, що <laughs> більшість мам знають цей стан. Я дуже сильно вигоріла. Я була дуже сильно втомлена, я не справлялася з побутом, з дітьми. Чоловік мало був вдома, а коли приходив, то не робив те, що я б хотіла, щоб він робив. Мені здавалося, що ніхто мені не допомагає, мама мені не допомагає, друзі мене забули. Здавалось, навіть Бог мене забув. І мені було просто дуже-дуже важко. Вдень у мене плакали діти, а вночі плакала я, коли діти засинали.
Така звичайна картина, напевно, для більшості мам.
Ось. Да, я думаю, що багатьох, коли я це розказую, дуже відзивається у багатьох мам, кажуть, да, я знаю, а дехто каже, я сама в такому стані прямо зараз. Ось, і я настільки погано себе почувала і фізично, і емоційно, і духовно, що одного ранку літом я взяла машинку для стрижки, якою ми діток стригли, <laughs> наших хлопчиків, і зрізала волосся все, яке в мене було.
Так.
Це просто був у мене, ну я не знала, як мені по-іншому дати знати оточуючим.
Свята, чоловік тоді зрозумів?
Він дуже сильно засмутився, тобто він, звичайно, був дуже прикро вражений, коли він мене побачив. Ось, і він, мабуть, був єдиний, хто зрозумів, що мені погано, тому що більшість, навіть рідні і близькі друзі, казали: о, тобі так личить, ти така смілива, ти шукаєш свій стиль, як тобі, ну, прямо ти така жінка супер-пупер. Ось.
Слава Богу, що чоловік тебе зрозумів. Але ж треба було вирішувати. Треба було щось робити, окрім того, щоб позначити, що мені погано.
Да, ти знаєш, я дуже добре, дуже добре пам'ятаю момент, там, може, тиждень пройшов, як я оце зістригла волосся, нічого кардинально не змінилося, тільки що я жахливо виглядаю, але для мене це була якась точка, те, що називається невозврату.
А що далі?
Тобто це для мене був такий знак: Свєта, все так далі не можна.
Угу.
Ти маєш знайти вихід, ти маєш щось змінити. Я пам'ятаю, я вклала туди діточок, вони спали ввечері, я сиділа, і я така була зла на Бога, типу, що ти мене покинув, як ти не піклуєшся про мене? Ось, і я тоді буквально, ну це не було, як там я там небо відкрилось і там голос мені щось казав, але я буквально всередині себе відчула слова: донечко, у тебе вже все є. Типу, у тебе все є.
Вау.
Ти сама можеш про себе попіклуватися. Не тому, що я не хочу про тебе попіклуватися, а тому, що це твоя відповідальність.
Вау.
Ось, і я тоді просто прозріла, тому що я дійсно чекала, я думала, що із-за того, що мені хтось не допомагає, у мене таке погане життя. Але насправді, коли я почала розбиратися, виявилося, що я сама не даю собі зупинитися, я сама себе караю, якщо там я не домила посуд і там не даю собі відпочити.
Угу.
Я сама себе сварю за те, що щось у мене не виходить. І я банально сама не знаю, як вести дім. Тобто у мене нема навичок, як планувати день, як все встигати. Ось, і я
Супер, супер. Тобто банальні навички, вони розвантажують мозок.
Звичайно, да, але те, що мене вразило і досі вражає, що Бог дає нам отаку тотальну відповідальність за своє життя.
Угу.
І особливо, якщо у нас є діти, і ми мами, ми маємо стати в дорослу позицію, перестати бути дитиною, яка «ой, мені погано, ой, я не знаю, що робити, ой, врятуйте мене». Ні, я доросла жінка, і від мене вже діти залежать. І я маю взяти відповідальність за своє життя. Ось, я тоді почала шукати, просто тоді от інтернет тільки з'явився, там всі соціальні мережі, і був доступ до інформації. І я просто почала шукати, як з дітьми люди справляються, що роблять. Ось тоді я знайшла систему Fly Lady, це теж, до речі, віруюча жінка із Америки, вона її розробила. Тобто просто як там, ну, як мити посуд, щоб він не збирався, як зробити, щоб в домі було чисто, як зробити так, щоб в тебе завжди був чистий унітаз, наприклад, це моя <laughs> проблема була.
Угу.
Просто мийте його перед тим, як на нього сідати. Ось, тобто, дуже якісь банальні речі я від неї почула, і також вона дуже багато казала про піклування про себе, про те, що ми маємо давати собі, що якщо ми хочемо полюбити ближнього, нам треба знати, як це любити себе, якщо я хочу любити ближнього як себе. Ось, це для мене дуже було велике об'явлення. Я почала свідомо про себе піклуватися, я почала давати собі зупинятися, я змінила свій розклад, я стала раніше лягати спати.
Коли дивишся на тебе, слухаєш виважені думки, все думаєш, ну все, у цієї жінки немає вже проблем. І коли через оці визнання такої неспроможності, як добра дружина, да, ти почала шукати, ти почала навчатися і ділитися. І Свєта не просто почала <laughs> ділитися, вона почала робити це через інтернет, доволі теж дисципліновано. До речі, я так розумію, що і навіть в цьому ти теж вчилася, напевно, тому що все було дуже структурно, дуже комфортно.
Звичайно.
І от ви стаєте такий, людиною, дорівнює зразок планування здорового, екологічного життя, все зрозуміло, все на позитиві, все радісно, все з таким розумінням, що не починається все на хмарках, що ви теж починали зі звичайного якогось рівня з кучою запитань. І ви начебто мама з великим ресурсом сил. Це так, як спостерігаючи за вами, робиш висновок. Але з якою наступною проблемою стався реальний бій у вашому житті?
Це було пов'язано з вихованням. Звичайно, що коли діти з'являються в нашому житті, вони стають ніби як тригерами для нас. І в нас
Скільки було років, коли з'явилися проблеми?
на той момент молодшій дитині було 6 років, а старшій дитині було десь 9 років приблизно. Ось. І це був якраз період, коли в обох уже почалась школа.
Угу.
І у мене дуже-дуже різні діти. Старший він такий більш спокійний, інтровертний, виважений. Ось, і з ним, в принципі, легко було знаходити спільну мову і мені, і чоловіку. Ось, а молодший він протилежність абсолютно. Він такий дуже яскравий, екстраверт, в нього багато емоцій. Ось, він дуже чутливий до нас був. Ось, і <laughs> я прийшла до такого моменту, що мою дитину Ну, не вигнали, але сказали, що ми не можемо взяти його в християнську школу, де він відходив 2 роки, типу як в садочок. Ось, і це,
Тобто його поведінка була, ну, прямо скажемо, неприйнятною для того, щоб його залишити в якомусь середовищі, там, так?
да, тобто ситуація була така, що вдома ніби все нормально. Але коли він приходив в школу, це те, що мені сказали вчителі і директор, що ми не можемо його контролювати, ми не знаємо, як він буде себе поводити, він не контрольований, він не передбачуваний, і ми не можемо за нього нести відповідальність.
Угу. А який був от стиль у вашому вихованні? 6 і 9 років – це ще такий вік, в якому ще, ну, батьки в більшості більш-менш мають авторитети, можуть впливати. Як ви впливали на своїх синів? Що ти визнала неправильним чи помилковим?
Ну, питання в тому, що, звичайно, юність у мене була в церкві, і ми одружилися з чоловіком, вже віруючі були, і от коли у нас народжувались дітки, то нас в церкві навчали, що обов'язково треба дітей фізично карати, треба різочку використовувати, якщо вони не слухаються. Тобто, якщо є якась неприйнятна поведінка, це має каратися. Якщо є якась позитивна поведінка, це має там нагороджуватись. Оцей кнут і пряник, да?
Угу. Угу.
Ось. І, в принципі, це і був наш підхід. <clears throat> Я не скажу, особливо вже в цьому віці, коли вони такі дорослі були, що ми там багато використовували різку, але ми використовували її до. І просто була оця ментальність і оце враження, що дитина може поводити себе погано, і це треба зупинити, викорінити і змусити її поводити себе добре. Ось. Але коли ми почали розбиратися з тим, що відбувається з нашою дитиною, по-перше, виявилось, що у нього була дуже занижена самооцінка. Це те, що нам психолог казав, з яким ми працювали, при тому, що дитина така проривна, гучна, все під себе прогинає, з татом сперечається. А виявляється, що він дуже тривожиться, що він дуже переживає, дуже боїться. Ось, і ми пішли до психолога-християнки, ось нам порекомендували її. І те, що теж мене вразило, вона сказала, що я можу взяти вас в роботу, і вас, і вашого сина, але єдина умова, за якою я буду працювати, якщо ви повністю приберете фізичні покарання. Ось, да, тобто це для мого чоловіка тоді це було така його точка невозврату.
Вау.
Тому що він дуже довго вважав, що обов'язково покарання потрібне, фізичне потрібне. Ось по-іншому як, не знаємо, як по-іншому. Ось, але коли ми прийшли вже до моменту, що ми нічого не можемо зробити,
Да, якраз оце правильний момент, що не стільки потрібне, скільки ми взагалі не мали уявлення, як інакше.
да, тобто, а як по-іншому? Тобто, що я бачу? Я бачу, що дитина себе погано поводить. Я не заглядаю, а чому він так себе поводить, а що з ним відбувається, які у нього потреби є не закриті.
Угу.
Ось, тобто ми не знали нічого про дитячу вікову психологію тоді, ось ми просто знали, що треба карати, треба нагороджувати. Ось, і, звичайно, я просто величезне полегшення отримала, коли ми от буквально на першу сесію з психологом сходили. Це, тобто, я зрозуміла, що є відповідь, що просто я чогось зараз не знаю, ось, і зараз є можливість цю проблему вирішувати, ось, що є вихід.
Угу.
Ось тому я прям дуже хочу мамам, татам, всім, хто зараз от в родинних стосунках з дітками, якщо ви відчуваєте, що ну просто гірше не може бути, є вихід, завжди є вихід, ви маєте його шукати. Звичайно, що я приділила час цьому, я виділила на це гроші, я там переконала чоловіка, що це потрібно обов'язково робити. Це було посвячення, щоб шукати цю відповідь. Ось, і потім, крім роботи з психологом, я почала читати книжки. Я почала досліджувати, які є тренінги. Потім ми переїхали в Канаду, і я стала більше англійську мову використовувати. І тут на Заході дуже багато є різних спеціалістів. Я почала вникати, читати, проходити тренінги. І, ну, тобто, мені весь час відкривалося більше і більше, і я більше і більше розуміла моїх дітей. Ось, і, мабуть, саме перше і цінне, і те, що про це мені кажуть всі батьки, які до мене приходять, це перший шок в гарному сенсі, який допомагає почати виправляти стосунки з дитиною.
Угу.
Це те, що нема поганих дітей, є діти, яким погано. Ось, тобто, якщо ваша дитина поводить себе погано будь-якого віку, вам здається, ой, як так не можна, погано, це не можна.
Угу.
Це говорить про те, що у дитини є проблема. Дитина просто не може попросити вас красиво про це. Але дитині боляче, дитині погано, і ви, як батьки, маєте допомогти.
Це такий важливий висновок, знаєш, фактично ти змінила парадигму. Ти роками виправляла або намагалася впередити, щоб дитина не була поганою, тобто апріорі оцінювала. Ми так займаємо таку позицію, апріорі оцінюємо. І тепер ти дійшла висновку, що немає, це складно уявити, пояснити, напевно, але це точно зміна парадигми просто, що немає їй погано.
Ну, це насправді, особливо та парадигма, в якій мене виховували як маму, да, коли казали, що у дитини є плоть, ця гріховна природа проявляється, ми маємо це зупинити. Але коли я почала це досліджувати, і як християнка, і як психолог, який навчався, вивчав, я дізналась про таку річ, як незрілість дитячого мозку і психіки.
Угу.
І, наприклад, якщо ми подивимося, як було в єврейському суспільстві влаштовано, дитина ставала відповідальна перед Богом, перед законом <clears throat> і ставала членом, не знаю, забула слово, ставала членом цієї спільноти ізраїльської після 13 років.
А після 13 років якраз завершується формування лобних долей головного мозку, коли приходить самоконтроль, і коли дитина вже може фізіологічно себе контролювати.
Угу.
А до цього віку у дитини буквально нема чим себе контролювати, і вона не відрізняє добро від зла.
То виходить, що робить покарання, коли, ну, якщо можна це коротко, поясни, будь ласка, коли нерозвинуту дитину доросла людина, батько чи мама, з якими у них природньо сильний зв'язок, Бог так створив. Ну, по-перше, що ми руйнуємо цей зв'язок, я вже розумію. А що ще відбувається, якщо ми торкаємося фізично дитини до 13 років?
Угу.
Що відбувається?
Да, насправді шліпки, да, оце все покарання, вони працюють. Тобто в більшості випадків, у нас це навіть з моєю дитиною не працювало навіть покарання, але в більшості,
Хочеться сказати, не працюють, а дресують.
да, питання в тому, що коли ви дитину залякуєте, якщо ви б'єте її, якщо ви кричите, якщо ви кажете «заберу комп'ютер», якщо ви кажете «не почистиш зуби, книжку тобі не буду читати», ви залякуєте. А страх – це сама сильна емоція, яка вимикає будь-яку іншу емоцію дитини. Наприклад, дитина, у вас є старша дитина, ви мало з нею проводите часу, тому що малючок у вас з'явився, і вона переживає про контакт з вами. Вона починає там, трирічна дитина не може вам сказати: мамочка, ти весь час малючка тримаєш, а зі мною час не проводиш, я дуже переживаю, що ти мене більше не любиш. Ні, така дитина буде будити молодшого, буде хапати вас за ноги, буде відмовлятися ходити на горщик, тому що вона по-іншому не може сказати. Якщо ви таку дитину налупите, покараєте, це її злякає, і вона зупинить, звичайно, ту емоцію, яка є, тому що від цього виживання дитини залежить.
Дуже часто мами говорять, особливо коли це перша дитина, вони вдаються до таких більш строгих методів виховання, дисципліни, і коли говориш, ну, трошки <laughs> відпусти, дай йому подихати. І у відповідь можеш почути, а що ж я буду потім робити? Він взагалі мені на голову сяде, ноги звісить. Ну, коротше, у нас тут все дуже яскраво малюється зразу. Мама сама перебуває в страху. Що ти підкажеш?
Ну, да, тобто, насправді ми караємо наших дітей, тому що ми боїмось, що ми щось не так з ними зробимо. В більшості так буває. Ось, але справа в тому, що, знову ж таки, раніше, наприклад, коли моя мама мене виховувала, да, чи коли я починала своїх дітей виховувати, не було ще у нас доступу до інформації по підлітковій віковій психології, щоб зрозуміти, як Бог створив дитину.
Угу.
Тобто для мене це було саме головне – зрозуміти, як Бог створив дітей.
Який дизайн? У Бога є дизайн. І стосовно дітей теж. Як розвивається мозок? У нас є зараз ці дані, це все відомо. В скільки років, що дитина може, що вона не може, які у неї потреби є, коли вона себе контролює, коли вона себе не контролює. Ось і коли батьки починають хоч трошки вивчати позитивне виховання і вікову психологію, вони розуміють, що дитина непогано, їй погано, треба їй допомагати. Що будь-які прояви емоцій, наприклад, коли трирічна дитина там в магазині падає і каже, купи мені шоколадку, мама каже ні, і вона там істерику. Що це не про те, що він буде так в підлітковому віці себе поводити. Зараз такий вік, такий етап розвитку мозку. І я як мама, для того, щоб допомогти дитині правильно розвиватися в цей період, мені треба робити оце, оце. Ну, залишатися спокійною, допомагати дитині викинути ці емоції, там, зупиняти якісь дії, які небезпечні, наприклад.
Угу.
Ось, але не боятися цього.
І не вдаватися до великої кількості пояснень, коли <laughs> дитина в цьому віці все одно їх не сприймає.
Ось, і коли ти... Да, дуже багато є <laughs> нюансів. Але коли ти починаєш розуміти, що це не тому, що дитина погана, тому що вона маленька, тому що Бог її створив отак, що отакі етапи розвитку є, що дійсно там дитина до 5-7 років не може одночасно утримувати навіть дві думки в голові, і там, що там, хочу ще мультик, але мама сказала вимкнути. Вона не може ще одночасно про це думати і пам'ятати. І тоді я розумію, що я не від дитини маю очікувати, а я маю від себе очікувати. Дитина не може себе проконтролювати, я маю проконтролювати. Дитина не може вчасно зібратися в школу там і спланувати, як вона буде вчити уроки, просто тому що вона не зріла. Я маю це організувати, спланувати.
Яке прекрасне нагадування! <laughs> Скільки разів вдома звучить «Я ж тобі тільки що сказала».
Да.
<laughs> Як ти міг забути? А він взагалі не думає про те, що ти сказала, тому що йому цікаво просто інше.
Да, і коли у тебе змінюється типу, розуміння, хто така дитина, що вона може, що вона не може, і ти перестаєш від неї очікувати, така сильна напруга уходить. Просто стосунки покращуються, і діти починають себе краще поводити, і вам легше про них піклуватися, коли ти просто розумієш, хто така дитина.
Повертаючись до проживання в вашій сім'ї, після такого відкриття, що потрібно змінити ставлення, метод, стиль виховання дитини, що змінилося у вашій сім'ї? От ти почала вчитися, ти почала ділитися з чоловіком. Йому було просто погодитись практично.
Він завжди, ну, все життя, скільки ми батьки, він завжди, тобто його бажання допомагати дітям, піклуватися, любити, тобто це завжди дуже було велике бажання, велика любов до дітей. Але знову ж таки, і за його певного його досвіду у вихованні, і за от цих ідей, які в нашій церкві, наприклад, були, да, про те, що треба різочкою виховувати, Він був більш жорсткий, більш суворий. Ось, плюс я вже не кажу про те, що я така дуже тиха, і у нас завжди придушували емоції в родині, а у мене чоловік такий, чуть що, зразу там у нього купа емоцій, він дуже гучно. І я 10 років підряд йому кажу, не кричи на мене. Він каже, я не кричу на тебе. Ось, тобто ми дуже різні в цьому плані, тому, звичайно, коли я почала розуміти, як можна з дітьми, як не можна, мені прямо так важко було, коли він там щось починав на дітей кричати, там, чи їх карати. Ось, тобто, і, <laughs> ну, це такий був довгий для нього процес, тобто він ніби як за мною йшов в цьому, ось, але те, що дуже сильно на нього вплинуло, це коли я почала як говорити з ним про те, як Христос до нас ставиться і як ми маємо ставитись до дітей.
Угу.
Тобто для нього, як для християнина, для людини, яка любить Бога, оце виховання в стилі Ісуса Христа, це курс теж, який я зробила для віруючих батьків.
Угу.
І от коли я розробляла всі ці матеріали, я з ним ділилася. І я казала, що дивись, коли Христос, наприклад, з людьми говорив, він розказував історії, він пояснював, він якісь приклади наводив, він з ними час проводив, він служив їм, там ноги мив. І тоді у них зміни в серці відбувалися.
Так, так.
Не просто він там щось там, тобто він міг просто покарати, гримнути, я не знаю, там руки-ноги повідривати, і зразу всі зрозуміли, що він Господь, треба вірити. А у нього інші були зовсім методи. Ось. Далі, наприклад, коли ми говорили про те, що коли Христос йшов, кого Він нам залишив? Він нам Духа Святого Утішителя, не контролера, який там, а-та-та, ти щось не... А утішителя, того, хто допомагає, того, хто втішає. Ось, і коли ми з ним, чим більше ми говорили про Христа, про Його безумовну любов, про те, як Христос впливав на людей, от оце йому допомагало розуміти, а що я хочу моїм дітям дати. Я хочу, щоб мої діти просто мене боялися і слухалися, чи я хочу, щоб серце було змінене.
У нас є ще хвилинка, і я на завершення хотіла попросити, щоб ви коротко розказали про оце місце з Писання, де написано, що потребує виховання дитини, потребує різки. Я знаю, що ви досліджували ці притчі, і якого висновку ви дійшли, про що йдеться в Біблії, коли говориться про те, що без різки не можна підняти дитину?
Да, коли я це досліджувала, я була шокована, тому що при близькому розгляданні писання ніде немає біблійного вчення про те, що треба фізично карати, особливо маленьких дітей. Тобто отроки, те, що називається там після 13-14 років, це така була практика в єврейському ком'юніті. Ось. Але маленьких дітей ніде не написано, що треба бити. Говориться про різку, говориться про те, що треба дитину наставляти. І якщо подивитися переклади Біблії, ну, крім синодального, да, то скрізь, де говориться слово покарання, використовується слово дисципліна. Я пам'ятаю, як ми якось сіли з чоловіком, і я йому сказала: подивись, подивись, подивись. Він глянув, у нього освіта є богословська теж, він це все перевірив, він сказав, да, це про дисципліну говориться. Тобто те, що закликає нас Біблія, ми маємо дисциплінувати дитину. Але дисципліна – це не покарання. Покарання – це коли я роблю дитині боляче за те, що у неї є проблема. Дисципліна – це коли я допомагаю дитині вирішити цю проблему. Ось. І заклик до батьків, от коли ми говоримо про різку, це про те, що дитину не можна лишати без дисципліни.
Дякую, дякую. Це дуже важливо, навіть якщо не зовсім зрозуміло, але це спонукає нас тверезо ставитися до розуміння того, що ми читаємо, і самим вивчати, самим досліджувати Писання, аби насправді виконувати те, що написане, а не те, що роблять інші або інші просто радять. Я нещодавно чула теж такий висновок, що книгу приповістей чоловік почав вивчати протягом 2 років, здається, і він свідчив, що окрім змін в його мисленні, в його стосунках в сім'ї, навіть його прибуток збільшився в рази через ті підказки, які він отримав через вивчення книги в Біблії приповістей. Шановні наші слухачі і глядачі, я нагадую, що сьогодні з нами в програмі була пані Світлана Гончарова, яка є найперше <laughs> слухняною Божою дитиною, і я вам дякую, пані Світлано, за те, що ви, дякую Богові за те, що Він дбає про те, щоб ви приносили цей плід, а ви не лінуєтесь трудитись і ділитесь знаннями, відкриттями, які отримуєте. На завершення нашої програми ми прийшли до того, що діти потребують не просто нашого спілкування і опіки, а вони потребують, щоб ми передавали їм добрі навички, дисципліну, правила.
І це, якщо не відмовитися від тих засобів, які ми думали, що вони є правильними, через покарання, через просто зауваження. А інший спосіб – це самодисципліна. Тобто, якщо ми є зразком для дітей, <laughs> то знову ж таки нам буде простіше і їх привчати, тому що ми знаємо, що це нам допомагає, і ми знаємо, що це цінні навички, які ми хочемо їм передати. Тому я вам ще раз дякую, пані Світлано, і, можливо, на завершення ви теж хочете передати якусь пораду, буду вам вдячна.
Да, дуже дякую. Я би хотіла таку думку лишити для наших слухачів про те, що слухняність Богу, вона наступає після того, як ми пізнаємо Його любов, Його благодать. Ось, і ці стосунки з Христом – це, ну, основне в нашому житті. І з цього витікає слухняність, служіння і так далі. Ось, і я б дуже хотіла, щоб ми зміцнювали, по-перше, ці стосунки з Христом, ось, і щоб ми зміцнювали стосунки з нашими дітьми, з нашими чоловіками, ось, тому що із стосунків буде витікати все інше, і зріст, і слухняність, і нормальне спілкування. Ось це для мене один з найбільших прикладів того, як Бог нас любить, як Він нас веде. Те саме ми можемо використовувати в нашій родині.
Так, лише любов веде до послуху. Ще раз вам дякую і до нової зустрічі в програмі «Шановна пані».
Дуже дякую.
Бог тримає все, утримає і тебе. Довіряй.
Шановна пані.